Спецсигнали – дорогі понти з дев'яностих. Зазвичай їх можна побачити на машинах народних обранців, крутих бізнесменів і чисто конкретних персон. Але незабаром маячки можуть з'явитися і на звичайних дев'ятках чи ланосах. У цьому переконує наш Артем Чепко, тож йому слово.
Їх ненавидять, зневажають і постійно лають.
Продолжайте движение. Километров семьсот.
Вони нахабні, пихаті та чхати хотіли на правила дорожнього руху.
А, во, ничего себе, новая фишка какая, смотрите, А М Р четыреста семьдесят семь. Да, ну у тебя уши свесит совсем плохо с тобой, чувак.
Зазвичай їхні історії мають один кінець. Любителів світломузики зупиняють, штрафують і вилучають спецсигнали. Але невдовзі стараннями одного водія все може кардинально змінитися. Він виграв суд і довів, що має повне право вмикати сирену та маячки без якихось особливих документів. Хитрий автомобіліст розгледів шпарину в нормативних документах. Згідно зі стандартами, потужність світлового імпульсу має становити не менше п'ятдесяти ватів, звукового не менше ста. Тобто, якщо ваше обладнання видає сорок дев'ять і дев'яносто дев'ять ватів відповідно, ви вже не підпадаєте під дії українських технічних норм.
Є процедурні порушення зі сторони е, працівників поліції, які оформляють ці всі матеріали для притягнення до відповідальності. Тільки от на, на тій підставі, на некваліфікованості нашої поліції, е, у нас можна не тільки по світлових сигналах, а взагалі по будь-яких правопорушеннях і злочинах е, закрити справу.
Патрульна поліція всі звинувачення відкидає, мовляв, її співробітники настільки кваліфіковані, що на око визначають, що є спецсигналом, а що ні.
Можна за допомогою виключно візуального огляду можна визначити, що на транспортний засіб встановлені спеціальні сигнальні прилади.
І додає, простому українцю купити так звані крякалки та люстри неможливо, бо їх та самі дозволи на встановлення видає винятково Ем Ве Ес і Державна служба охорони. Натомість на столичних авторинках перетворитися з простого українця на непростого зі спецсигналами можна в найближчому гаражі лише за сто п'ятдесят доларів. Місцеві гендлярі навіть не ховаються. Дякують шпарині в Де Ес Те У.
Когда-то говорили, ну не когда-то, полтора года назад, что там штраф пятьдесят тысяч. Я никого не спрашиваю. Мне продают, я продаю.
До речі, про штрафи. Вони за останні два роки сильно змінились. Тепер замість п'ятдесяти тисяч вам загрожують щонайбільше вісім з половиною. Погодьтесь, для наших мажорів це ж ніяк не гроші.